Два останні роки з ініціативи голови облдержадміністрації Михайла Вишиванюка стали роками підтримки та розвитку дошкільної освіти на Прикарпатті. Прикладом такої підтримки може слугувати відкриття навчально-виховного комплексу у селі Лучинці Рогатинського району.
За минулий рік на Рогатинщині було відкрито 4 дошкільні групи у школах району. Як розповідає начальник відділу освіти Рогатинської райдержадміністрації Василь Трач, враховуючи непросту демографічну ситуацію, сьогодні немає потреби у будівництві нових садочків. Попри те, село Лучинці, зі слів чиновника, вважається у цьому питанні благополучним.
Потреби в будівництві нових садків у нас немає, тому що район не має багато населення і дітей мало. Але саме це село Лучинці, як для нашого району, ще є благополучне по населенню і по кількості дітей. І тому ми от в приміщенні з ініціативи нашої, звичайно, влади, сільської влади, школи, у приміщенні колишньої бібліотеки ми облаштували дошкільну групу. І школа буде реорганізована у навчально-виховний комплекс.
Директор Лучинецької загальноосвітньої школи перших-других ступенів Микола Височанський розповів, що до відкриття цього дитячого садочку йшли протягом 2 років. Його відсутність спричиняла чимало мороки працюючим батькам. Вони були змушені малюків у садочок возити в місто Рогатин. До створення дошкільного закладу були залучені кошти з району, області, інвесторів та місцевої громади у сумі близько 200 тисяч гривень. Протягом останніх 10 років у школі досить ефективно працювала група по підготовці дітей до школи.
В нашій школі вже на протязі 10 років працює група по підготовці дітей до школи, яких ми приймаємо з 5-річного віку. Вони готувалися в нас і вже підготовленими приходили до першого класу. Це дуже, як то кажуть, був добрий почин, оскільки вчителі початкових класів були дуже задоволені такою роботою.
Пані Ірина дуже задоволена, що у селі відтепер є садок. На її думку, це значно полегшить батькам роботу вдома, дасть можливість працевлаштуватись.
Дуже потрібний садочок, бо багато діток бігають по дорозі, будуть змогу навчатися в садочку, і будуть батьки задоволені, що вони йдуть в садочок. Полегшить працю, бо так сидимо вдома, а дітки йдуть в садочок, а батьки підуть вже на роботи свої.
У новоствореному навчально-виховному комплексі наразі буде 25 вихованців, у перспективі розширення до 50. Цьогоріч до Лучинецької загальноосвітньої школи піде 93 учні, серед них 12 першокласників. Загалом до кінця року в Рогатинському районі планують відкрити ще 3 дошкільні групи.
До кінця року ми плануємо ще відкрити 3 дошкільні групи у селі Чагрів. Це буквально буде на наступному тижні. Ми плануємо це до 1 вересня здати цей об'єкт. Також школа буде реорганізована. І плануємо працювати над дошкільними групами у селі Козарі і село Помонята. До 1 січня 2014 року ми мали ці об'єкти здати. Більше того, ми цього року ще відновлюємо роботу Верхньолипецького дитячого навчального закладу. Ми вже були там на відкритті, але зараз ми вже закінчили всі роботи, буквально вже котельня закінчується котельня, і діти, плануємо вже з 1 вересня приблизно діти мають вже бути в школі.
Надія Польова, Андрій Васьків. Новини, телеканал РАІ.